За добрі справи побратими прозвали його Ангелом. Він пройшов найгарячіші точки, але під Дебальцевим втратив обидві ноги. Боєць Михайло Лупейко серед тих, хто дає тверду обіцянку повернутися на фронт. Чоловік жартує, планує бігати так швидко, аби переганяти ворожі танки, коли вони тікатимуть з України. Про янгельську силу, духу людини Наталя Нагорна.
Война – это лотерея, как прилетит.
Скромна медаль на тумбочці, червоно-чорний прапор на стіні. Його звати Михайло Лупейко. Він учиться жити без ніг. Історія тієї атаки в його розповіді дуже коротка.
Сидел себе на позиции, наблюдал, вроде все нормально. Тут бабах и все.
За те, що він завжди намагався допомогти, побратими називали його «ангелом». Він пройшов гідний військовий шлях, спочатку добровольцем правого сектору під Донецьком, потім воював у складі дев'яносто третьої бригади на шахті Бутівка. І згодом з уже давно знайомими побратимами разом прийшли в п'ятдесят четверту бригаду. Тут ангел відчував себе тим, ким є насправді.
Мы солдаты.
Він працював механіком сцени після помаранчевої революції, влаштовував мітинги та акції протесту, трохи підробляв ремонтами і все життя відчував себе українцем.
Первый раз украинцем я назвал себя в семьдесят девятом году, когда научился разговаривать. Мое первое слово было «хухоль».
Утратив ноги та не втратив оптимізму. Його внутрішня сила здивувала лікарів Харківського військового шпиталю.
Он очень сильный духом, морально, духовно великолепно держится, не страдающий, не стогнущий, то есть психологически он очень сильный человек.
Звісно, ще довгий час йому знадобиться допомога сторонніх людей, але лікарі переконують, зможуть поставити чоловіка на протези за прискореною методикою.
Є методика раннього протезування, тобто ще не сформована культя, вони роблять сліпки, роблять протез, і практично людина через місяць-півтора стає вже на, на протез.
Сам Михайло переконує, хоча й знає, що реабілітація буде тривалою, та на фронт він повернеться. Передовій потрібен добрий ангел.
Буду бегать быстрее машины, догонять отступающую технику противника.
Наталя Нагорна, Світлана Федчун, Сергій Алєксєєв, Т С Н один плюс один.